В Лос-Анджелесі відкриють найбільший автосалон. Світові гіганти демонструватимуть новинки. Зокрема, проведуть презентацію BMW i8. Це концептуальний гібрид із півторалітровим двигуном турбо. Саме цього красеня запланували показати у пригодницькому фільмі "Місія нездійсненна. Таємний протокол". Тому, відповідно до задуму німецького автовиробника, на презентації з машини виходить голлівудська зірка.
By using those ultralight materials, we have
Одна з головних акторок фільму Паула Паттон.
Here as a highlight for the show, but these will be cars that really will hit the American road in the not too far distant future.
Я вас запевняю, BMW – це не тільки родзинка шоу, а й машина, яка заполонить американські дороги.
So yes, for BMW, we can really say.
BMW i3 і i8 з'являться у продажу у 2013-2014 роках. Їхнім суперником стане Audi R8 GT Spider. Цей кабріолет привернув увагу великої кількості прихильників модного дизайну. А ось Chevrolet у Лос-Анджелесі демонструватиме Camaro ZL1, який має потужність 580 кінських сил.
I mean, someone asked me earlier, what is the trend?
Наша мета – надати різні варіанти авто для різних людей.
And the trend is we have to be able to provide appropriate solutions for a variety of people.
Ми більше не зосереджуємося на одному конкретному автомобілі.
We're not focusing on any one vehicle anymore.
Водночас організатори заявляють, цього року автосалон скерували у першу чергу на демонстрацію досягнень у сфері зелених технологій.